Період респіраторних захворювань розпочато. Осіння пора з її постійним коливанням температури сприяє розвитку застуд. Найшвидше підхоплюють захворювання діти. Та поки ситуація у місті не викликає занепокоєння. Кількість захворівшої малечі не перевищує норму. Їжегодна в осінній зіні період відмічається рост ростзаболіваємо вірусними інфекціями, до яких, кстати, відноситься і грип. Вот. Но классической клиники гриппа пока не отмечается. Заболеваемость вирусными инфекциями пока среди детей ниже эпидемического порога. Но активизация вирусных инфекций была, естественно, она началась с момента контактирования детей с друг другом. Доросле населення, яке страждає на застуду, теж не перетнула межу епідеміологічної норми. Втім, спеціалісти зазначають, саме зараз найкращий час для вакцинації, особливо тим, професійна діяльність яких пов'язана з великою кількістю контактів для працівників бюджетних організацій щеплення безкоштовне, для всіх інших 150 гривень. Мы проводим еженедельный мониторинг заболеваний с острыми респираторными вирусными инфекциями, в том числе гриппом. За прошедшую 44-ю неделю 2014 года заболеваемость у нас ниже эпидемического порога. По городу по району в среднем в два с половиной раза. Заболеваемость школьников также ниже эпидемического порога, поэтому вот именно сейчас очень важно начать иммунизацию. Вакцина будет очень хорошего качества, вакцигриф, французская, в принципе, мы уже много лет этой вакциной пользуемся. Более всего, помимо этого, и другими вакцинами, там, инфлексалом или флюориксом, но ну, более всего люди как-то предпочитают вакси грипп, Потому что он дает не только иммунитет против гриппа, но и против других. Устрік респіраторно-вірусних інфекцій, так вже доповнительно. Цьогоріч спеціалісти не прогнозують появу нових видів штаму грипу, а ось мутації можливі, аби не підхопити вірус, особливу увагу лікарі радять звернути на різні профілактичні заходи і більше пильнувати за своїм здоров'ям. Крім вакцинації, потрібно ж також пам'ятати о тому, що профілактика грипу і всі групи вірусних інфекцій є створення нормального температурного режиму. Поміщені, якщо на предприятии люди работают на свіжому воздухе, то есть у них должны бути оборудовані комнаты для обогріва, там где не могут горячий чай, кофе, выпить випити той са просто согрітися і також переодіватися. Серед слов'янців найбільш популярною профілактикою застуд є народні засоби. В Першу чергу кушаємо фрукти, лимон э, да таєчка. Далі э, моїм руки постоянно в школі, вдома э, стараємося в общественных местах з дітьми поменьше менше з'являтися, щоб діти не заразились друг от друга. Народні методи это мед, чай з малиной, елементарно, лимон, і вроді получается. Загалом вже у регіоні роблять щеплення проти грипу 2-3%. У той час, коли організація охорони здоров'я радить охопити щеплювальною програмою 70-80% населення.